Вода. Ця найпоширеніша речовина покриває більше сімдесят відсотків нашої планети. Без неї неможливо промислове виробництво, сільське господарство та, мабуть, жодна сфера людської діяльності. Наше тіло складається на сімдесят відсотків із води. Без аш два о неможливе життя. Ще зі шкільної парти ми знаємо, що у будь-якої речовини є три агрегатних стани – твердий, рідкий та газоподібний. Та хіміки вигадали полімер, який рідкій воді надає чітку форму. Гідрогель у винахідниках. Буде цікаво. Як не дивно, та з такою речовиною, як гідрогель, зустрічався, мабуть, кожен, хоча, можливо, й не здогадувався про це. Реклама дитячих підгузників з усіх телеекранів щодня наголошує про неймовірні властивості цього предмету гігієни. Та мало хто здогадався розрізати його, аби зрозуміти, завдяки чому він всмоктує в себе так багато рідини. Всередині підгузника полімер за функціями подібний до різнобарвних кульок, які зараз набувають популярності в інтернет-магазинах. Ця речовина, як губка, вбирає в себе рідину та надійно утримує її всередині.
Гелі, в принципі, відносяться до хімії полімерів. Гель будь-який складається з каркасу, який на собі утримує велику кількість води. Каркас, в принципі, полімерний, може бути різної природи, з ковалентними зв'язками, з іонними зв'язками, гідрофобною взаємодією, і від того залежить його міцність цього каркасу. Він на собі, як я говорив, утримує велику кількість води, і вона складає приблизно до дев'яноста відсотків, може трохи більше, плюс-мінус. А сам полімерний каркас то п'ять-десять відсотків всього. Перетворення сухого гелю, тої плівки, у воду, набрякання його, приводить до утворення гідрогелю.
Науковці уже давно вигадали, як застосовувати гідрогель не лише в побуті, а й у медицині. Зокрема, для лікування ран та опіків використовують гідрогелеві пов'язки.
Отже, гідрогелеві пов'язки в промисловості виготовляються з різними медикаментами. Ось у нас є, зараз можна представити гідрогелеву пов'язку з новокаїном, яка використовується для знеболення. Також є гідрогелева пов'язка з ектерицидом, яка використовується при, при лікуванні опікових ран, і з димексидом, яка використовується післяопераційно, як для придушення запальних процесів. Ми представляємо гідрогелеві пов'язки. Ми поклали їх в розчин з медикаментами. Протягом певного часу вони набрякають, вбирають в себе медикаменти і після цього їх можна буде використовувати для лікування.
Те, що це унікальні матеріали для лікування Ран, потім опіків і таке інше, проліжні так звані, людського тіла. А чому власне? Тому що всім відомо, що людське тіло – це так само в якійсь мірі гідрогель. Ми маємо в складі так звані протеїни, які і, і так само маємо в складі десь сімдесят-вісімдесят відсотків води, от, залежно від віку, статі і таке інше. Але воно щось, є такий термін, мімікрує, тобто, ну, подібне. Тобто гель сам по собі мімікрує людське тіло. І тому, якщо взяти гідрогель і прикласти до рани, чи десь ще щось, воно чудово поєднується з людським тілом, не викликає подразнень, кажуть, що вони біосумісні.
Та сам гідрогель не здатен утримувати стійку форму та не має достатньої еластичності, аби щільно прилягати до рани для її захисту. Науковці із Національного університету «Львівська політехніка» розробили унікальний спосіб кріплення самого гідрогелю до спеціальної сіточки, що виправляє ці недоліки.
Основна відмінність нашої розробки полягає в тому, що ми в гідрогелеву пов'язку е, вмонтували, так можна сказати, поліпропіленову хірургічну сітку. В результаті ми надали пов'язці хороших фізико-механічних властивостей. Вона може дуже сильно набухати, не розвалюватися. Мало того, вона може е, добре захищати ранове ложе. От. Крім того, завдяки тому ми змогли її зробити дещо тоншою, десь в два рази, ніж аналогічні. А це має велике значення, тому що до раневого ложа легше поступає повітря. І таку пов'язку можна до трьох, шести, а може навіть восьми, я точно не можу сказати скільки днів, з рани не знімати.
Винахідники розповідають, сам гідрогель може мати різноманітні характеристики. Його виробляють із різних речовин, та для пов'язок львів'яни вибрали найконтрольованішу сполуку.
Насправді гідрогелі, вони можуть бути створені з дуже різних полімерів, як правило, водорозчинних. Це можуть бути похідні целюлози, інші природні полімери. Ми зупинили свій вибір на синтетичних полімерах в зв'язку з тим, що вони дають доволі відтворювальні результати. Це означає, що при багатократному виробництві ми можемо задати параметри і отримати певні параметри цього гідрогелю.
Е, З природних полімерів цього добитися доволі важко.
Винахід науковців Львівської політехніки уже пройшов усі клінічні випробування та державну сертифікацію. Гідрогелеві пов'язки уже рятують життя українців, зокрема і в зоні АТО.
Декілька партій цих пов'язок, знеболюючих пов'язок, були відправлені в зону АТО, але на даний варіант пов'язки все-таки розроблявся для мирного часу і не для воєнної хірургії. Зараз ми дуже швидко працюємо над тим, щоб адаптувати цю пов'язку для цілей військової медицини. Власне, збільшити швидкість набрякання, що ми вже зробили, і необхідно більш сильними лікарствами наповнити цю пов'язку, ніж в мирний час використовується.
Всі ці гелі, які існують, мають два суттєвих недоліки. Перший недолік – вони всі мають маленьку, ну скажімо, недостатні фізико-механічні властивості. Чеки, коли він набрякає, да, потужні сили розривають навіть це, це, або він виходить такої форми, що його дуже, з ним дуже важко працювати при лікуванні. І це суттєвий недолік перший. А другий суттєвий недолік – це недостатні площі, які покриваються цим гідрогелем. Ну, деякі кажуть, можна взяти такі маленькі, плескати і обліпити і так далі. Але бувають такі ситуації, коли обліпити, то є життя. Я сам бачив, чому ми почали ці роботи, трагічні випадки, коли горіла людина. шістдесят-сімдесят відсотків пошкодження шкіри – то майже летальний вже кінець для людини, залежно від того, який він має імунітет. Може там більше, але в цих пошкодженнях виживає, не виживає. Але якщо взяти в момент опіку людину, скажімо, а це можливо, скажімо, шахтарі або ще щось, і мати такі простирадла або ковдри гідрогелеві, і зразу його помістити в гідрогель і завернути його в гідрогель, він буде жити.
А загалом ці пов'язки вигідно вирізняються з-поміж аналогів не лише за якістю та функціональністю, а й за ціною. До прикладу, німецький гідрогель коштуватиме близько двадцяти євро. Водночас наш вітчизняний аналог лише сорок-п'ятдесят гривень. Також винахідники планують налагодити виробництво спеціальних протиопікових простирадл, які рятуватимуть людей з дуже великими пошкодженнями шкіри. Уже незабаром винахід львівських вчених може поповнити автомобільні та військові аптечки. В уряді нині розглядають законопроекти щодо такої модифікації. Фахівці стверджують, гідрогелеві препарати із необхідними ліками можуть врятувати життя та здоров'я сотень людей. В наступних програмах ми розповімо вам ще багато цікавого. До зустрічі у винахідниках!